Хоча й короткі, але не завжди всім зрозумілі. Інколи їх уникають у мовленні, але часто вони й виручають. Сьогодні говоримо про абревіатури в українській. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Ем Зе Ес, Зе Ен О, Зе Ес У. Ми чуємо ці й багато інших схожих коротких слів щодня. І часто навіть пам'ятаємо зі шкільної програми, що звуться вони абревіатурами. Та інколи українці й не здогадуються, що й дитсадок чи Міносвіти – це теж абревіатури. Адже абревіація – це спосіб утворювати слово з кількох скорочених. Сьогодні будемо говорити здебільшого про ті, які склались з перших літер. Бо те, що ми часто їх чуємо, ще не означає, що точно знаємо, що ж зашифровано в тих буквах. Будемо з'ясовувати. Після повномасштабного вторгнення ворога такі абревіатури, як ГУР, Ем О, Ве Ем Ес, Те Це Ка, Ер Ен Бе О чи Де Пе Ес У широко війшли в наше повсякдення. Ми їх постійно чуємо з телевізора чи радіо, читаємо в стрічці новин. Утім, чи розуміють українці, про що ж мовиться, ми перевіряли на вулицях столиці. Отож, дивимось.
Як розшифровується Зе Ес У?
Збройні сили України.
Ес Бе У,
Е, Безпека України, С С С. Ні.
ГУР,
Генеральне управління розвідки.
Ем О України,
МО України. Міністерство охорони. Ні, почекайте. МО. МО України. А, Міністерство оборони України, напевно.
Ве Ем Ес,
Е, ого. <laughs> Е, Міністерство справ внутрішніх, не знаю.
Те Це Ка,
Т Ц К – це комісія по, не знаю, як розшифровується, в общем.
Ер Ен Бе О,
Е, Рішення ой, Рада національної безпеки і оборони.
Де Пе Ес У.
Державна патрульна служба.
Отже, почнемо, певно, з найлегшого. Зе Ес У – Збройні сили України, Ес Бе У – Служба безпеки України, ГУР – Головне управління розвідки, Ем О – Міністерство оборони, Ве Ем Ес – Військово-морські сили, Те Це Ка – Територіальний центр комплектування, Ер Ен Бе О – Рада національної безпеки та оборони, Де Пе Ес У – Державна прикордонна служба України. Запам'ятовуйте, щоби розуміти інформацію правильно.
Але ми на цьому не зупиняємось. Нині Україна на міжнародній арені про себе заявила з новою силою. У нас чимало партнерів, але й водночас є ті, хто продовжує допомагати ворогу. І тих, і інших варто знати, так би мовити, в обличчя, а точніше по найменуваннях. Чи українці в курсі, коли мовиться про О Б С Є, Є С чи Ем Ве Ф, і хто ж вони такі, дізнавалася команда нашого телеканалу.
Як розшифровується ООН?
ООН – Організація Об'єднаних Націй.
Є С,
Євросоюз.
США,
Е, США. Е, не пам'ятаю.
О Б С Є,
Ну, є, це європейська.
Ага. Організація.
Ем Ве Ф,
Це фіскальна служба.
К Н Р,
Китайська Народна Республіка.
К Н Д Р,
Китайська Корейська Народна Демократична Республіка.
Отож, ООН – це Організація Об'єднаних Націй. Саме вона не раз надавала допомогу українським біженцям. Є С – Європейський Союз. Власне, зараз Україна впевнено крокує до того, щоби стати його членом. США – Сполучені Штати Америки. Ця країна чи не найбільше підтримує нас у боротьбі проти держави-терористки. О Б С Є – Організація з безпеки і співробітництва в Європі. Одна з перших міжнародних організацій, яка встановила і оголосила, що воєнні злочини в Україні були насправді вчинені Росією. Ем Ве Ф – Міжнародний валютний фонд. Він постійно надає нашій країні грошові позики. К Н Р – Китайська Народна Республіка. А ось Китай, хоч і не відкрито, але допомагає агресору. К Н Д Р – Корейська Народна Демократична Республіка. Вона, за даними іноземних видань, продовжує надавати нападникам зброю. Висновки робіть самі, але абревіатури про всяк випадок підучіть. А тепер до того, що безпосередньо стосується нашого щодення.
Як розшифровується ЗМІ?
Засоби масової інформації.
ЦНАП,
ЦНАП – це Центр надання адміністративних послуг.
ЦУМ,
Центральний універмаг.
О С Б Б,
Безпеки щось.
ГРВІ.
Грип. Респіраторне захворювання.
ЗМІ. З них ми дізнаємося про все, що трапилося в Україні та світі. Це засоби масової інформації. У ЦНАП ми звертаємося, щоб, наприклад, отримати чи оновити паспорт. Це центр надання адміністративних послуг. У ЦУМ ми поспішаємо, аби оновити свій гардероб. Центральний універсальний магазин. О С Б Б – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, яке вирішує питання мешканців. І, на жаль, зараз легко підхопити ГРВІ, тобто гостру респіраторну вірусну інфекцію. Тому, якщо ви й думали, що абревіатури – це щось далеке і те, з чим вам не доводиться в побуті стикатися, то самі вже побачили, що це зовсім не так. Зі значеннями трохи розібралися. А що ж із вимовою? В українській мові фактично є два способи відтворювати буквені абревіатури – звуковий та літерний. Почнемо з першого. Коли мовимо про звуковий спосіб, то абревіатуру ми читаємо як єдине слово. Цей варіант підійде для тих скорочень, де посередині є голосний, наприклад, МОН чи ГЕС. Якщо ж місця для голосного саме всередині не знайшлося, то обираємо літерний спосіб. Це означає, що читаємо окремо по літерах, так, як вони названі в нашому алфавіті. Згадаємо про наймогутнішу абревіатуру Зе Ес У. Акцентую увагу, що не ЗСУ і не ЗСУ, бо літера називається С, а не С, або ж ЗНО, а не ЗНО і не ЗНО. Але куди ж в українській мові без винятків США і ЗМІ? Їх ми читаємо як одне слово. І справді, це була б не українська мова, якби не знайшлося слів, що не підпадають під норми мовних законів. Безпека України в руках Зе Ес У. Неспокій окупантів – справа ГУР, а ваша обізнаність та рівень освіченості – наша мета. Тому дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.